Чому? Чому їм спасли життя? Ну, принаймні подарували їм нормальне життя, але їм забракло банально подякувати. Чому так відбувається? Ну, просто прийти і сказати дякую. Ісус не просив, щоб вони після цього йшли там, е, ставали апостолами, вмирали за нього. Просто прийти і подякувати. В чому проблема? Цікаво, але раніше сталася історія, яка показала трошки, чим самарійці деякі відрізняються від юдеїв. Яка історія сталася? З жінкою. Да, біля колодця жінка, яка привела кого? Місто своє, да? І що вони сказали? Що вже не по твоїх словах, а ми самі бачимо, що Він є Ісус Христос, Він є Месія і Спаситель. Вони одразу після зустрічі з Христом визнали Його Месією і Спасителем. А скільки м- довелося юдеїв е- вговорювати, до, до, доводити їм те, що Ісус є дійсно тим, хто, хто Він є. І, до речі, до, ну, багато хто і так і не повірив в те. Цікава відбувається картина, що ті, хто мають відразу до юдеїв, да, самарійці зазвичай вони мають відразу до юдеїв, певним часом ми бачимо, що вони проявляють віру більше, ніж ці юдеї. Принаймні, два таких випадка в нас точно є. І ось це один з них.